Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція ArtMix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Нова патрульна служба розпочала свою роботу на території Бориспільщини. Відтепер працівники поліції будуть знаходитись на території обслуговування на автомобілях, які є в розпорядженні, нести службу та реагувати на звернення громадян, а також вживати заходів щодо попередження та недопущення протиправних дій. Полісмени прибуватимуть на виклики в найкоротший термін. По місту передбачено від 3 до 5 хвилин, по району до 15 хвилин з моменту надходження виклику. Вже сьогодні заступила перша зміна патрульних в кількості 10 осіб. Про графік роботи патрульної служби розповів начальник Бориспільського відділу поліції Роман Козьяков.
На теперішній час запускається 5 автомобілів, які повністю забезпечено паливно-мастильними матеріалами нашим відомством. І відповідним чином чергування буде тривати наступним в такому, скажімо, такому графіку. Працівники заступають в патруль по 2 чоловіка на 12 годин. В 12 годин вони несуть службу на територію обслуговування, реагують на виклики, як я вже зазначав, і відповідно документують, вживають заходів. Наступна зміна міняє їх і також заступає на 12 годин. Є можливість відпочинку одну добу, потім через наступні 12 годин відпочинок 2 доби. Тобто таким чином і відновлення сил, і відновлення, скажімо, і ефект роботи збільшується.
У зв'язку з реформуванням патрульної служби працівникам необхідно було скласти переатестацію. Зазначені працівники за своїми діловими і моральними якостями та за висновками комісії відповідають тим вимогам, які покладені на поліціянтів. Як саме проходила переатестація, проінформував Роман Сергійович.
Атестація проходила наступним чином. Запрошувались працівники до членів комісії, яка відповідно створена, погоджена відповідними керівниками, і представники громадськості, представники, які складали комісію, проводили відповідну атестацію, тобто задавали питання всілякі, які стосуються як професійного напрямку, загальних напрямків, стосовно особистих якихось моментів. І після чого приймали рішення. Є у нас, звичайно, і такі люди, які не потрапили до поліції у зв'язку з тим, що певні виявлені факти, які несумісні із подальшим перебуванням в поліції.
Привітали полісменів з початком нової служби представники міської влади. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук вважає, що парк культури і відпочинку є найпроблемнішим місцем у Борисполі. Проте поліція зможе забезпечити порядок і протидіяти правопорушенням.
У нас дуже багато проблем є у центрі міста, у центральному парку культури і відпочинку, де здійснюється дуже багато злочинів. От, і, звичайно, коли будуть працювати таких два екіпажі, то я думаю, що і ті правопорушники будуть знати, що у місті цілодобово здійснюється патрулювання і вже будуть оглядуватись, де поліція, чи вона далеко, чи вона вже поруч, і будуть, звичайно, боятися. От, я хотів би вам сьогодні побажати успіхів у вашій нелегкій роботі, успіхів у вашій службі, дай Бог вам здоров'я, благополуччя і, звичайно, матеріального достатку, який вам зараз обіцяють підвищити і заробітні плати, і мати достойну винагороду.
Наразі у аеропорту Бориспіль несуть службу працівники із Києва. Патрульні поліцейські Борисполя та району зараз проходять навчання, а вже в березні планується їхній випуск, після чого вони зможуть замінити колег Київської патрульної поліції.
На теперішній час відбувається навчання патрульних поліцейських, які виявили бажання нести службу в органах поліції. 100 чоловік будуть нести службу і в місті, і по дорогам, по району. Тобто досить планується біля 10 автомобілів.
А вже є.
Так, да. Окрім цих, що зараз ще запускаються, планується ще 10. Тобто це досить потужний і досить такий цікавий формат, який, ну, як ми бачимо вже по досвіду сусідніх наших районів, він несе певний позитив.
Однією з найгостріших проблем не лише в Борисполі, а в Україні є корупція. Думку щодо цього питання висловив старший сержант у Бориспільському відділі поліції Віктор Кириченко.
Мої дії при цьому не брать, звісно. І зразу можна фіксувати як дача хабаря і притягувати до адміністративної чи кримінальної відповідальності. При цьому доповідати своєму безпосередньому руководству.
Допомога людям – це основне правило патрульної поліції. Поліцейські намагатимуться швидко реагувати на події та усувати проблему.
Девіз, звичайно, є допомагати людям, знаєте, як наше керівництво каже, служити і захищати. Ну, ми підтримуємо повністю і всіми силами намагаємося і робимо, і будемо робити в цьому напрямку. А саме головне – це от меседж зазначеного, скажімо, формату роботи, це якнайшвидше прибути до заявника і подивитися йому в вічі, відчути проблему, яка його бентежить, або той негаразд, який трапився, для вжиття негайних і миттєвих заходів для поновлення права або надання допомоги.
Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини телеканал «Бориспіль».